Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би дуже швиденько пояснити тим, хто не розуміє, чому наш Нацбанк такими навіженими темпами розпродає резерви. Бо я бачу, що ви не розумієте, на жаль. Бо ви слухаєте економістів, а економісти працюють за гроші. Тому вони вам розповідають, от ті аналітики та економісти розповідають те, що їм дозволяють розповідати ті громадяни, які платять їм гроші. А я вам кажу так, як воно є. Тобто дивіться, ось сьогодні вийшла статистика, що Нацбанк продав за минулий місяць на міжбанку 2,5 мільярди доларів. І вони кажуть, що це є велика перемога, тому що в минулому місяці вони, поза тому, вони продали 3,5 мільярди доларів. Насправді це от виглядає, люди, хто більш-менш з головою дружить, люди не розуміють, що це таке коїться. Валюта, приплив валюти в Україну дуже знизився, і тут потрібно, щоб Нацбанк, він що повинен робити? Він повинен підвищувати курс долару. Чому? Тому що тоді, ті валютні надходження, які зменшилися, якщо їх обміняти на гривню, то вийде більше. І менше будуть розкуповувати ЗВР. А вони, коли бачать, що, я ж кажу, приплив валюти знизився, а попит підвищився, вони беруть і знижують курс. Для чого це? Дивіться, я ж ніколи так прямо не кажу, хто мене слухає, той знає. Дивіться, зелені жаби, вони розуміють, що будуть перевибори. І скільки б вони там не квакали, що їх не буде, вони будуть. Вони вже майже почалися, підготовка вже почалася. І зелені жаби, вони розуміють, що їм доведеться тікати. Тому що я не погоджуюся з тими людьми, навіть з тими людьми, які, я вважаю, що вони розумні, але мені здається, що вони не відверті. Вони кажуть, що знову буде такий м'який транзит влади, і нічого там не буде, і все буде добре, і воно все проїде. Я не погоджуюся. Я думаю, що їх будуть рвати на шматки. Тому що людям треба буде пояснити, чому вони зараз живуть на хлібні картки.
Тобто людям треба буде пояснити, людям треба буде показати, хто винуватий. Тобто це буде злочинна влада номер 2. Тобто їх оголосять злочинною владою. Усі, хто виконував їх накази, оголосять злочинцями, катами свого народу, які виконували злочинні накази. От пам'ятаєте, як було після Яника? Я думаю, що буде ще набагато гірше. Я думаю, що зелених жаб будуть просто пачками заарештовувати. Я вже не кажу про тих, що зараз квакають у Верховній Раді. Тобто сама їхня верхівка, вона спробує втекти. Ну, я сказав би, що вони втечуть до себе на батьківщину в Ізраїль. Але я так зараз сказати не можу, бо вони туди не полетять, бо їх же там відразу мобілізують на фронт. Тому я думаю, що вони полетять в Лондон. Ну, чи може ще кудись. Я думаю, в Лондон. Їх там прихистять. І дивіться, ось вони крадуть в гривнях. Тобто там на держзакупівлях, на всьому іншому, вони крадуть в гривнях. А навіщо їм гривні в Лондоні? Вони їм не потрібні. Тому вони зараз намагаються, поки ще вони при владі і можуть там квакати і приймати якісь рішення, вони зараз намагаються, щоб їхні люди змогли оті вкрадені у українського народу гривні перевести в долари і вивести за кордон. А потім вони й самі туди, ну, думають, що полетять. Тобто, з економічної точки зору, зараз, ну, взагалі з логічної навіть, зараз коїться щось жахливе. Але воно ось так. Вони хочуть ті ЗВР, які є у Нацбанку, ну, не те, що розікрасти, а я ж кажу, перевести вкрадені гривні у долари і вивести за кордон. Ось тому воно так все і робиться. Бо їм же вигідний зараз низький курс, щоб вони могли на вкрадені гривні купити якомога більше доларів. Ось і все. Тут немає нічого складного. Але скажу вам так, ну тобто я раджу, знову ж, хто дружить з головою, то зараз переводити, якщо у когось є там депозити чи щось, переводити у долари, поки такий курс. Бо курс буде страшний. Подивитесь. А взагалі я наостанок скажу так, що оті громадяни, які зараз, порушуючи Конституцію, прямі норми закону, і роблять те, що вони роблять, якщо ви, громадяни, думаєте, що ви потім скажете, що ви просто виконували злочинні накази, ну, тобто там скажете, що не те, що злочинні, а що ви просто виконували накази, а вам потім вже пояснили, що вони злочинні, то у вас цей номер не пройде. Ось подивитесь. Коли кажуть там, що ну нехай там тільки припиняться активні бойові дії, люди там усе пробачать, ви на це не розраховуйте. Тому що люди дуже швидко до цього звикнуть. Людина до хорошого звикає дуже швидко. А як звикнуть, то тижні через два почнуть запитувати, чому все так погано і хто винуватий. Тому подумайте, коли ви зараз виконуєте накази, що ви будете через півроку казати. Дякую за увагу. До побачення.